Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо народного депутата України, який підозрюється у службовому підробленні для виїзду за кордон. Нагадаємо, що генеральний прокурор повідомив відповідну підозру депутату восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Д Б Р спільно із С Б У встановили, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких виїхав за кордон. У зверненні щодо дозволу на виїзд він вказав підставу супроводження батька на лікування, однак насправді поїхав на відпочинок. До того ж, депутат і батько виїхали за кордон окремо, а батько взагалі повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. Д Б Р отримано інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встигнув двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії підозрюваний зупинявся у двох готелях у Барселоні та у його передмісті. Після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження підозрюваним справа буде направлена до суду.